Мої вітання, друзі. Сьогодні враночку у нас з'явилась в продажі така машинка. Це Nissan X-Trail на повному приводі. Двохлітровий газ-бензин в бежевому цвіті. Машинка височенька. Автомобіль в дуже класному лакофарбовому стані. Єдиний підкрас — це отут, в цьому місці на арочці. А так всі деталі кузова автомобіля в рідній фарбі. Передні крила цього автомобіля у нас пластикові. Машинка стоїть на гарній гумі, на легкосплавних дисках. 16 диски. Також автомобіль продається з двома комплектами коліс. Також у нас є ще зима на легкосплавних дисках. В машині два ключі. Газ не вписаний в техпаспорт, але є сертифікат. Тобто це вже зроблено для того, щоб просто вписати. Тобто при переоформленні надається цей сертифікат і вписується в техпаспорт. Тобто все для цього вже зроблено, ніяких додаткових коштів для цього робити не треба. Під замовлення шились такі чохли, класно вдіті. Під колір салона, під колір автомобіля виглядає класно. Плюс у нас такий величезний люк автомобіль має. Він настільки здоровий, начебто панорама. Плюс окремо відкривається, всі діла. Чотири склопідіймачі, центральний замок, мультикермо. Ну, взагалі, це простеньке кермо, але із-за того, що сюди вмонтована така приблуда, можна вважати, що це вже мультикермо. Маємо п'ятиступеневу механіку, маємо підігрів передніх сидінь, клімат-контроль. Отакий цікавий у нас. Взагалі ця машинка оснащена дуже цікавими такими кармашками, як спереді. Дивіться, тут у нас можна щось покласти. Магнітолка. Автомобіль на повному приводі з режимом блокування, і можна їхати або ж на одному з приводів на передньому, або ж на повному. Це класно. Що у нас тут? Приборка розміщена прямо по центру торпеда, 249 тисяч кілометрів заявленого пробіга, горить чек, але, як стверджує власник, чек горить із-за газу. Але ж, знову ж таки, можна цю інформацію перевіряти. Маємо електрорегулювання і складання дзеркал. Щодо технічного стану, автомобіль після капітального ремонту мотору. Вже дві заміни мастила була після цього, тобто обкаточку пройшов мотор. Дивіться, що мені сподобалось. В цьому автомобілі є дуже цікавий підлокітник, який як столик, і дивіться, підстаканники таким чином розкладаються. Тобто в жодних із автомобілів, тобто, в принципі, везде стандартно достаєш. Тут у нас посередині підстаканники, просто підлокітник, а тут у нас такі крильця є також. Плюс у нас ще отакий є кармашик. Тобто все класно, все круто. Йдемо далі. І так, щодо мотора. Була капіталочка, мінялась поршнева група, кольца. Мастила не бере зовсім за ці дві заміни. Власник наблюдав за цим всім моментом. Тобто і цепок мінявся, і поршнева група, і кольца. Все було обслужено, все було замінено. Також 2 роки тому в цьому автомобілі замінювались усі стойки амортизаторів, усі пружини, всі чотири ступічних підшипника нові, повністю перебрана ходова. В автомобілі кожен болт, кожна гайка крутиться, нічого різати не треба. Тобто така хазяйська машина. Ціна цього автомобіля 8 тисяч доларів. Залишається вам прийти, подивитися на неї вживу і зробити висновки. Чекаємо на вас.